Люди, які йдуть уточнювати свої дані в Т Ц К, ми знаємо, нам дали не так багато часу, як правило, потрапляють на В Л К, а також обмежено придатні. Тепер не буде такої категорії, і ви змушені будете протягом дев'яти місяців пройти В Л К. І тут виникає питання, а можна взагалі оскаржити висновок В Л К? Можна? Це взагалі реально? Я знайшов в інтернеті хорошу інструкцію про те, як оскаржити висновок В Л К. Якщо постановою В Л К ступінь тяжкості поранення, травми, на вашу думку, зазначено неправильно, то і далі ви знаєте, що робити, якщо прочитаєте все це. Тут травми, які вважаються тяжкими, їх тут тридцять два пункти. Тут як супроводжується, як діє хвороба і що потрібно знати для того, щоб мати хоч якісь можливості оскаржити рішення В Л К. Телеграм в шапці профілю, там ви це знайдете. Це в новині від вісімнадцятої години сорок одна хвилина. Завантажте, бо завтра може знадобитись, а ви тоді будете думати, десь я це бачив і чув, і не знайдете. Підписуйтесь тут, Телеграм і Ютуб в шапці профілю.